І минулої доби неподалік від окупованого Севастополя зник російський винищувач Су-30СМ. Ймовірно, військовий літак розбився. Про це повідомляє «Кримський вітер». За даними видання, ворожий Су-30 разом із Су-35, перебуваючи над морем на північ від Севастополя окупованого, проводили пуски ракет Х-31П по Україні. Це радіолокаційні ракети. Російський Су-30 випустив 4 таких з 6 доступних, після чого зник з екрана радарів. Сам же винищувач базувався на аеродромі у Краснодарському краї РФ. Джерело видання повідомило, що ворог розпочав пошукову операцію, де залучив вертольоти Мі-8 і Ка-27.
Тут появление первой версии.
Згодом було знайдено масляну пляму діаметром близько 3 кілометрів, а також уламки літака, зокрема крило. Однак підняти з моря противник нічого не зміг. Повертаємося до політичного життя в Америці, бо від нього буде залежати і наше майбутнє. Так ось, там відбулися у нас сьогодні вночі так довгоочікувані дебати між Камалою Гарріс і Дональдом Трампом, кандидатів від цих двох партій, демократів, республіканців, на пост президента США. Політики зустрілися вперше особисто, до цього вони жодного разу не спілкувалися, навіть телефоном. Тож дискусія розпочалася зі знайомства і рукостискання. До слова, телеканал CNN зауважив, що його ініціаторкою була саме Камала Гарріс. Вона підійшла до Трампа, представилася, назвавши своє ім'я і протягнула руку зі словами «Давайте добре подебатуємо». Радий вас бачити», заявив у відповідь Дональд Трамп, потиснувши руку пані Гарріс.